Друзі, доброго ранку всім. Сьогодні п'ятого сер... п'ятого вересня. І ми знову вирішили поїхати в ліс пошукати грибів. Підганяємо грибний сезон у Карпатах. Одна хвиля була тоді, коли ми багато знайшли. Вона відійшла, але ми все рівно поїхали в надії, що щось знайдемо. Ось ще темно, ми з фонариками. Там Сережа десь блекає. О, моргає. Певно, що знайшов, бо на одному місці робить зйомку. Ну, я тут знайшов такого грибочка. Жирний грибочок, більше поки що не бачу. Вітаю всіх підписників мого каналу, кожного глядача, хто зайшов подивитися. Бажаю вам всякого добра, злагоди в сім'ях, мирного неба над головою. Дивіться, насолоджуйтеся, постараюся побільше краєвидів зняти цього разу. Правда, вони будуть ті ж самі, бо ми по одних місцях ходимо, але може з іншого ракурсу буде якийсь другий вид. Підписуйтеся на канал, підтримуйте мене, а я буду для вас знімати те, як я шукаю гриби. Знайшов я, друзі, знову гриба, але я не включив камеру і зірвав його. Дивлюся, а камера не працює. От такий гриб. Добре жовтий, ще не, вроді би не зелений. Ну, і це знахідка, і це гриб, слава Богу. Друзі, прийшов я ось у такий ліс і знайшов тут перших грибочків. Сережа вже знайшов штук п'ятнадцять. Ну, а мені чогось вони не попадають. Не знаю чому. Але два попали. Я дуже радий. Дякую Богові. Один отакий.
У лісі сухо, але похоже, що пішов осінній грибок. Ось такі два, поки що. Друзі, прийшов я на чергову грибницю, а тут мене чекав отакий красень. Отакий. Але більше тут нема. Тільки один. Друзі, прийшов я на чергове грибне місце. Ніде немає, так випадкових знайшов. По грибних місцях мало що. Пару грибиків. Одного разу я отам, у тих хащах, знайшов і, звісно, я сюди прямував. Коли глипнув вверх, побачив оцього біленького. Їх дуже добре видно. А тут ще отакий. А тут ще гарніший. Це вже осінні гриби. Ну і тут невеличкий, але білий грибочок. Ось як він виглядає. Не знаю, великі були чисті. А які будуть ці, зараз будемо бачити, коли почистимо. Тут все перерито кабанами. Так що загортай, не загортай, ну тут загорнем. Ну і цей самий, самий такий більший, менший. І ці два одинакові. Будемо рахувати тато, мама і два синочки, грибочки.
Находився я, друзі, намотав кілометраж. Грибочків мало, всі молоді. Прийшов молодий місяць і молоді гриби, але мало. Грибочки дуже гарні. Але нема, сухо, і вони не можуть піти. Ось знайшов такого чергового грибочка. Ага. Бачите. А так гарно виглядав. Шапка тверда. А, тут видно, що ось мишка гризла. Там видно дірочки від черв'яка. Добре. Почистимо, може щось собі візьмемо. Обійшли ми, друзі, весь Красний Діл. Трошки назбирали грибочків. Я трошки, Сережа більше. І їхали додому, їдемо вже додому і вирішили заїхати тут у Долішньому Шепоті є урочище, чи як воно називається, Чин, Чинбернар, Не знаю точно, як називається, по-моєму, Чен Бернар. І от ми їхали, їхали по дорозі і вирішили зайти в таке місце. Тут побачили такий ліс попри дорогу. Трошки трава, там Сережа вже знайшов за десять червоних козарів, червоняків. Я пройшов чуть уперед і отако на краю от таких, такого гриба знайшов. Одного такого. Оце на самий справжній осінній гриб. Дивіться. Дивіться, який. Твердий такий. Оце красунчик. І він не один тут. Тут ще один є. Трошки меншенький, але теж гарний. Ось він. Бачите? Такі два. Я думаю, що ми зараз ще щось надибаємо. Друзі, от там дорога. А от тут під бережком отакий грибочок. Непоганий. Половинку хтось з'їв, половинку залишили мені. Слава Богу. Річка Сирет, десь там у верхів'ях вона починається, там є е, пам'ятний знак, звідки вона починається. А тут вона вже така величенька. І от тут водоспад. Бачите? Дно річки. Суцільний камінь. Там впереді скала, а тут водоспад. Метровий. Перепад метр десь. Коли тут хороший дощ іде, То тут є на що подивитися. А туди стрімко вверх. Вряд ли би ми змогли туди піднятися. Ось такий краєвид. Бачите, якби хтось забетонував плита. І тут вже вниз. Ідемо подивимось на ту скалу. Бачите, який стрімкий підйом. І тут знову. Тут пів метра водопад. Бачите? Тут жорсткі гори. Не такі, як на Красному Долі. На Красному Долі немає таких скал. Немає таких підйомів. Цікаво. Як це отут лівий бік такі шари, там якось воно покручено. І чим вище, тим товщі шари. Ми по цій дорозі їхали, проїхали блокпост, ну так якби закинутий. Їдемо, так і їдемо, а тут недалеко до границі з Румунією. І бачимо роздоріжжя, зліва бесідка. Я кажу Сергію, от бесідка, можна відпочити. Тільки я це сказав, з бесідки два погранці вибігають з автоматами.
Стой! <laughs> Куди їдете? Я відкрив вікно, сказав, що грибники, показали документи. Вони подивилися, що ми вже не пацани, а літні, ну не літні, як сказати, не призовного віку. Сказали нам: розвертайтеся. Ми подякували їм за службу, розвернулися і поїхали. Це ми пішли трошки в розвідку, вже їдемо додому. А це не урочище Чинбернар, а Садів. Так називається. Зараз ми будемо заходити десь у каву попити в магазин і будемо питати, що це таке Садів. Отакий результат сьогоднішньої рибалки. Цей гарний. Цей непоганий грибочок. Цей взагалі бомба. Кілограм півтора, не більше. Тут бомбочка теж хороша. Взагалі не зрозуміло, де корінь, а де шапочка.